Походи у гори, екскурсії Криворіжжям, сплави на байдарках по Україні. Захоплюючі подорожі цікавими водними маршрутами, нарешті повертаються для прихильників активного способу життя. А з ними знайомства з зеленими берегами, з багатою степовою фауною та флорою, гранітними скелями, що нависають над водою, старовинними водяними млинами та греблями, археологічними стоянками, козацькими місцями та природно-історичними пам'ятками. Пізнати цей захоплюючий світ пропонують у клубі активного відпочинку «Pedali-sandali», що працює у місті. Відкриття сезону байдаркових сплавів – тема спортивної середи. Гості програми – керівник клубу активного відпочинку «Pedali-sandali» Едуард Дворчук та досвідчений учасник сплавів Олександр Блажко. Дякую, що завітали до нашої студії.
Вітаємо.
Перше запитання.
Добрий день.
Вітаю, Едуарде, з відкриттям сезону. І якщо от його розпочинати з презентації, чи можна сказати і взагалі, скільки кілометрів, скільки вже пішохідних водних маршрутів за плечима представників клубу «Pedali-sandali» від початку от відкриття і від старту діяльності саме осередку?
Дякую. Я підготувався спеціально, очікував таке питання. Багато, якщо казати про сплави, то ми це вже 11-й рік розпочався, 11-й сезон, з 15-го року сплавами активно займаємось, то провели ми 21 великий сплав, мається на увазі довгі, тижневі, там 8-9 днів, і 150 коротких сплавів. Це багато, реально багато. Я сам здивувався, не очікував такої цифри. Якщо казати про чисельність, ну, про людей, які відвідували сплави, то це на короткі сплави більше, ніж 2000 людей. Там в мене цифра щось вийшла 2200, 2300. Кілометри не рахував, але якщо так всю суму взяти, то це понад 2000 кілометрів водного тільки шляху. Ну, тому що на середньому довгий сплав – це десь понад 100 кілометрів.
Люди загалом закріплюються у вашому колі?
Та я б навіть сказав, що це основна наша особливість, що з нами у довгі сплави ходять майже одні й ті самі. Ну, бувають, звісно, що нові люди, як на Інгулі цього року були люди, ну, 3 людини новеньких, а так костяк – це все ми криворожани і макартовчани.
Угу. До речі, Олександре, дякую теж за те, що завітали. І хочу спитати одразу, як активний спосіб життя увірвався от у ваше життя І загалом захоплення сплавами на байдарках – це єдине захоплення, саме якщо говорити про нього як про активний спосіб життя.
Ну, якщо чесно говорити, то здебільшого так. Це у мене одна єдина така віддушина, тому що в своєму житті я досить зайнятий або сам себе займаю досить натужно. І ось якось так сталося, що друзі почали цим займатися. Я з ними близько товаришував. Ми спробували це в якості розвідки, якогось такого екстриму, виклику, який вони для себе поставили. І я також приєднався до їхньої компанії, і це мені досить сподобалося. Було, все ми переживали, і труднощі, і радість, і страждання, все як має бути, тому що це стихія, це дика природа, це погодні умови різні бувають і так далі. Ну, якось воно мені дуже сподобалося, і я продовжив заняття, ну, скажімо, таким дозвіллям займатися.
Що цікавить більше у вашому захопленні? От фізичні навантаження, можливо, які от трапляються під час самого сплаву, безпосередньо сам екстрим, відчути боротьбу із стихією, чи, можливо, якийсь пізнавальний аспект експедиції, адже все ж таки ми говоримо про те, що це відбувається не у закритому приміщенні, а це просто поруч із дикою природою, не завжди такими моментами, які схильні до людини, і так вже налагоджені стежки і таке інше. Тобто, ну, будемо казати, дика природа, так.
Ну, це такий вільний спосіб знайомства з даним видом спорту. Тобто там можна себе помірно навантажувати, можна якось ривками, ну, робити якийсь ривок, виклик собі, поставити якусь мету, там, першим досягнути точки. Зараз у нас вже ми розвелися до того, що в нас є радіозв'язок, і ми можемо коригувати, там йти з випередженнями, не відстаючи від безпосереднього керівника. Так. І досить це було так, що стосовно навантаження, то дійсно, що можна себе добре, ну, дати собі таку взбучку, і, власне, що допоможе людині привести свій організм в тонус і, власне, набагато краще себе почувати після сплаву. Це стосується, звичайно, побутового життя і так далі. Тобто Даний вид заняття спортом, ну, можливо, це і не спорт, але таке дозвілля досить гарно впливає на ваше самопочуття та тонус. Якщо говорити про якісь визначні місця, то дійсно вони присутні. Ну, далеко ми так не відходимо. Зазвичай раніше, ну, в давнину, все життя базувалося довкола рік, неподалік від їхніх берегів. Це млини там різні, панські маєтки, тобто люди намагалися зосереджуватися в тих місцях, де є доступ до води. І ось саме це дає перевагу. Ну, єдиний, можливо, що недолік, що ось якщо порівнювати там з горами, то якщо ви піднімаєтеся на висоту, то ви можете більше оглянути. Але річка ж займає найнижчу здебільшого висоту, і все, що ви бачите, це те, що ви можете побачити, повернувши голову ліворуч, праворуч, власне, за рахунок низини. І ось якось таке пізнання. Тобто в нас є радіальні виходи для того, щоб ознайомитися з певними осередками. Тобто ми зупиняємося, залишаємо якогось чергового і відходимо, щоб подивитися на якісь, познайомитися з пам'ятками. Ось останнього разу ми навіть потрапили на екскурсію. Тобто були в заповідній зоні, Приінгульський заповідник там, і досить цікавий нам чоловік, ну, співробітник, лісник розповідав багато історій з того панського маєтку, там, як, ну, там був панський маєток, і ось досить було цікаво. Тобто всі виходи безцінні, і вони залишаються в пам'яті.
Едуарде, ну ти, будемо казати так, і у практичному, і у теоретичному плані в локомотиві байдаркового сплаву. Отже, запитання, як розроблялися цьогорічні маршрути, чи вносилися певні корективи або нововведення у ці маршрути?
Ну, треба сказати, що для нас Інгул – це вже реально рідна річка. Ми вже з 21-го року туди ходимо. Ну, я відкрив для себе Інгул з 21-го року, а групи ми почали водити з 23-го. І от 23-й, 24-й, 25-й ми ходимо по маршруту, який називається Дикий Інгул. Але так, хотілося якихось нововведень, тому я додав там ділянку нерозвіданих місць. І тому цьогорічний маршрут був у нас на 60% пройдений і 40% новизни. Ну, тотальної новизни, тобто невідомо нічого було. Але, звісно ж, підготовлено як треба. Я маю на увазі, що тотальної новизни в плані пізнання, а так взагалі ж я готуюсь, дуже багато часу на це витрачаю.
Як тематично виглядає цей перший маршрут, що вже відбувся?
Цілий комплекс <laughs> вражень, пригод та багато чого. Просто Інгул – це річка дуже різнопланова. Там багато технічно складних ділянок, такі як пороги. І там реально на тих порогах треба певний досвід, щоб їх пройти. Ну, звісно, новічок може пройти, але все ж таки, якщо щось не так зробити, то байдарку проб'єш точно. По-друге, там багато природних місць цікавих, там урочища, монастирища, надзвичайно велика кількість давніх скель, цікаві ночівлі, місця для ночівлі. Ну і в цьому маршруті у нас був досить таки багато пізнавальний аспект. Ми от реально мандрували по території регіонального парку Приінгульський, і от у нас була можливість потрапити на справжню екскурсію історичну. Так що це комплексна така була у нас подорож.
Сплав неповторним Інгулом став не просто презентацією цьогорічного сезону подорожей на байдарках, а й нагодою відтворити цікаві та унікальні локації на фото і відео. А деякі з фрагментів потрапили до нашої традиційної відеодобірки. Прошу увагу на екран. Олександре, які враження от безпосередньо ви отримуєте від байдаркових сплавів? Тобто, якщо говорити про 10 років досвіду вже у байдаркових сплавах, на чому зараз зосереджується найбільша ваша увага? Тобто до себе і вимоги до себе?
Ну, як можна, спочатку треба спрогнозувати те, як буде проходити сплав. Ну, дається організатором екскурсій, сплавів програмка тих заходів, де ми будемо перебувати, що ми будемо бачити. Тобто вона розписана поденно. І ми можемо ознайомитися з нею і, відповідно, Дізнатися як за бажанням більш розширено. Наприклад, подивитися в мережі інтернет про ті чи інші локації, місця, пам'ятки стародавні, якщо захочеться пізнати розширено. Вона мультимедійна, тобто там є, вона додається із фото, можливо, навіть відеофрагментами. Друге, це треба ґрунтовно підходити до самих зборів. Тобто у клубі дається список речей, і який бажано дотримуватися повністю. Тобто кожен елемент, він продуманий з давніх часів, тобто кількість того, що потрібно взяти, засоби всі, які там ліхтарики. Тобто забути якийсь ліхтарик може дуже багато вплинути, ну, дуже негативно вплинути на якість вашого відпочинку та подорожі. З настанням темряви, відповідно ж, є проблеми. Ви ж не знаходитеся в якомусь освітленому приміщенні, світло треба собі давати самому. Це стосується там медицини, цього всього переліку, тобто ґрунтовно досить треба підготуватися. Так. Далі потрібно ж уладнати всі свої справи перед виїздом, щоб у вас нічого там, ніякий тягар за спиною не був, тому що ви йдете на 7 днів в обіймах, ну там 7-10 днів в обіймах матінки природи. І відповідно ж, щоб вас це вже нічого не турбувало, ви вже готові і можете продовжувати. Далі і стосовно враження. Коли ви починаєте подорожувати, тобто сходите на воду, це ж ми розкладаємо знаряддя наші, добираємося до локації за допомогою транспорту найманого, у нас там автобуси. Раніше ми такі були більш молоді, і умови були дещо інші, то ми активно користувалися залізницею, тобто це далекі подорожі залізницею. Тобто дивіться, який тут комплекс з цією ось логістикою. Це все досить цікаво, це все етапи, це все, тобто ви і в Укрзалізниці чайку з підстаканників поп'єте, як раніше. Тобто всі ці речі, і плацкартний оцей весь флюр ви проживаєте. Ну і потім приїжджаємо в різні частини, раніше приїжджали в різні частини України, там Львівська область, Івано-Франківська область, тобто Тернопільська, так, ми на Волині бували навіть. Перший дебютний у нас подорож була у Харкові, у Харківській області. Ну, в нас На початку нашої, скажімо так, подорожей, оце в нас три подорожі були, чи ці три області були охоплені: Полтавська, Харківська, Дніпропетровська. І оце ми в цьому трикутнику досить часто лівобережні річки вивчали. Ну, це, ну, по-перше, не всі там бували раніше, тобто це знайомство з різними локаціями. Ось, наприклад, на стикі трьох областей стоїть цікавий такий постамент. Він такий, ну, як кажуть на Черкащині, байдуженький, тобто нічого такого. Це просто такий трикутничок, і там написано Д, Х і яка ще там область у нас?
Дніпропетровська, Харківська, Полтавська.
А, і П, так. І там така труба і півник такий, як флюгерок. Він вже похилився від віку, там в такому відсирому місці. Ну, все це залишає незабутні враження. Ну і, відповідно, постійно різні люди. В походи, як зазвичай, ходять дуже такі цікаві люди. Прості, якісь пересічні громадяни, яким мало що цікаво в житті. Тобто вони здебільшого не ходять. А такі різнобічні особистості завжди ви можете зустріти у поході та в подорожі. Це люди, як виявилося, це один із основних факторів. Тобто це ваш настрій, це їхній настрій, який ви йому створюєте, і так далі. Тобто це командний дух, так.
Командний дух.
Це досить так тепло, весело і завжди позитивно.
Угу.
Едуарде, що вдалося втілити у життя за підсумками цього сплаву і який має надихати на продовження цієї активності у подальшому, я переконаний?
Втілити вдалося все, що було заплановано, і навіть краще. Це був один, напевно, да, з найкращих наших сплавів. Ну, так, по атмосфері. Дуже класна компанія була.
Так, було все так синергетично.
Да, повна синергія, якось жодних там конфліктних ситуацій, нічого такого дискомфортного не було. Ми отримали максимум від природи, від погоди. <laughs> І дощі були, і холода, і вітри, і жара, все було, ну, спека. А надихнув так, от реально ви сказали, що надихнув. От особисто мене він надихнув на те, що хочеться ще раз піти на Інгул, але вже на нову ділянку. І от, до речі, коли ви нам дзвонили, ми якраз з Олександром, наші друзі, ми їхали на Інгул на розвідку нової ділянки цієї річки. І тому заплановано там в майбутньому піти на Нижній Інгул. Тобто Інгул, він такий, знаєте, верхній, порожистий, скалистий, з характером, і нижній більш такий для споглядання природи і краси.
Як виглядає загалом цьогорічний план заходів? Чи розроблені вже маршрути?
Да, вже є. Є.
Які цікавинки саме чекають на криворіжців і гостей нашого міста?
Ну, особливо я дуже чекаю, коли ми поїдемо на Дністер. Це також одна з моїх улюблених річок. Ми вже там були.
Це на початку червня, да, здається?
На початку липня.
Липня.
Липня ми трошки змінили плани. У нас так традиційно складалося, що в нас є великий сплав на початку травня, потім йдуть дводенні, триденні сплави, і десь на початку серпня ми йдемо на наступний довгий сплав. Але от зміна клімату, річки міліють, ми в минулого року певні проблеми там отримали на Синюсі, тому я вирішив на місяць раніше. І от початок липня на Дністер. Це дуже крута ріка, відома во всій Україні, це Дністровський каньйон, мальовнича природа, дуже багато історичних пам'яток, да? Палаци, замки, ну, коротше кажучи, Галичина, вона така прекрасна і велична.
Угу.
Так, і ми саме от Галичина, так, і ми пропливали через місто Галич, який, власне, з якого, ми вже ж і пішла назва ця
Так.
Угу. Чи долучаються до ваших експедицій люди з інших міст України?
Галич.
Звісно, це не може не радувати. Так от вийшло, що нашу діяльність стали помічати і люди з інших міст завдяки YouTube, я б сказав би, тому що, ну, класно, що ми подорожуємо і знімаємо матеріал. Так, я монтую фільм, і в YouTube він там, значить, потрапляє до таких людей, які цікавляться.
Відтворюєте весь свій матеріал?
І от таким чином от нас на Інгул прийшли три нові людини, які нас знайшли саме по цьому фільму. Це люди з Києва і з Одеси. Тому фільми – це розповсюдження з твоєї діяльності, це ти показуєш себе світу, і, відповідно, це притягує нових зацікавлених людей зі всієї України. Ну і раніше також до нас ходили люди з інших міст. Не можу сказати, що це їх прям багато, але, в принципі, є, і це реально класне наше досягнення.
А зважаючи на те, який зараз складний час, і емоційно, і психологічно, я думаю,
Так, надзвичайно. Це реально досягнення. От ми такий, ну, Кривий Ріг, все ж таки місто, да, не обласний центр, там, ну, можемо сказати, провінційне місто, але це я кажу реальні факти, що ми один з небагатьох клубів в Україні, які займаються так професійно організацією таких довгих, складних походів, автономних на 8, 9, 10 днів.
так.
Мало хто таке робить. Традиційно, якщо ви пошукаєте в інтернеті, це там 4-5 днів, це потолок, стеля. А от ми хочемо зануритись максимально в природу, щоб відпочити, набрати сил, як ви кажете, да? Особливо в такий складний час.
Що ж, чекаємо на зустріч після подорожі на Дністер.
Так, так.
Добре, дякую.
Дякуємо.
Ну що ж, чи відчуваєте ви себе на всі 100, чи сповнені сил? Якщо так, тоді розмірений сплав по річці або екстремальний рафтинг на надувній байдарці стане для вас однією з найбільш захоплюючих пригод і принесе вам масу позитивних емоцій. Звісно, за умови дотримання техніки безпеки під час сплаву на байдарках. Тож нехай водний похід подарує вам захоплення від освоєння нових місць та радість від нових знайомств і спілкування з друзями. Дякую за увагу.